Отец мой.
Отец добрый, Тебе посвящаю я жизнь мою.
Просим, чтобы сестра Луцина рассказала нам коротко про Радио Мария, какая позиция Запорожья в Радио Мария, как нам нужно себя вести, чтобы в Радио Мария слышали про нас всегда самое лучшее. Просим.
Слава Ісусу Христу! Так, мене звати сестра Луцина, я з місійного згромадження сестер Служниць Святого Духа і вже маю таку радість, що 24 роки працюю в Україні. 20 років була катехеткою, а зараз четвертий рік як промотор Радіо Марія, як журналіст. І радію з цього, що можу бути в так багатьох парафіях в Україні, отак як позавчора була у Львові, сьогодні Запоріжжя, наступна неділя Харків. І скрізь кругом. Радію з цього також, що маю можливість розповідати і запрошувати до слухання Радіо Марія. Отож, на початку хотіла би подякувати отцю єпископу Яну, також настоятелю отцю Томашу, отцю Олександру, отцю Андрію, який зараз бачимо в храмі, прийшов, за те, що, власне, можу тут стояти перед вами. Тому і також і вам, за те, що є трансляція з храму Бога Отця Милосердного Запоріжжя, також за те, що ви приходите на Розарій, який транслюється двічі на місяць з цього санктуарію, і за те, що пам'ятаєте, що тут постійно є скринька Радіо Марія, і не забувайте кидати там гроші. Колись я пам'ятаю, отець Ян, як говорив про оголошення, коли вже мав будуватися ця святиня, він сказав, там в капличці при виході така металева штука, типа скринька на пожертви для храма. І він сказав таку фразу, що коли він відкриває, то бачить тільки павуки. Тобто, щоб ми не забували, щоб ми старалися, щоб павуків не було, щоб ми там кидали від часу до часу. Я хочу вас запросити сьогодні, знаєте, про що дуже важлива справа? Про те, щоб ви слухали Радіо Марія. Тому що маю дати таку можливість. В Україні маємо можливість слухання Бога через радіо 7 років. В Запоріжжю, вже не пам'ятаю, хіба за 3 роки тому підключилося Радіо Марія. І в Україні маємо тако 8 міст і районів. І багато людей ще чекає, просить, не від нас це залежить, але ви ж це маєте таку можливість, слухайте нас. Чому вас так прошу на початку і в кінці часу буду слово говорити? Тому що ми не чуємо телефонних дзвінків Запоріжжя. Не бійтеся телефонувати, не спите. Я коли маю програму, одного тиждень тому мала програму в Радіо Марія і кажу: Запоріжжя, прокидайтеся.
Дзвоніть. Мені так хотілося почути дзвінок з Запоріжжя, позвонила Софійка, така дівчинка, яка буде стояти при виході. Я так обрадувалася з цього телефонного дзвінка, що ви також і ви старайтеся просто не нехтувати те, що не можна дотелефонуватися. Дзвоніть. Радіо Марія дійсно є таким подарунком для України. Багато людей говорить про те, що Радіо Марія – це університет. Насправді це велике знання можна отримати, слухаючи Радіо Марія. Як найкраще слухати? Купляйте радіоприймачі. Нічого, що може низька хвиля, не таку, яку ми б бажали за 100 на FM. Але можна купити радіоприймач в Запоріжжі. Мене запитували, де можна запитати. Краще запитуйте ваших священників чи людей, які тут живуть, тому що я вже давно не в Запоріжжі була, колись 3 роки працювала в Запоріжжі. Купляйте радіоприймач, потім можете слухати через інтернет, через комп'ютер. Можете на мобільних телефонах також слухати. Я можу підказати, в програмках називається. Чому? Тому що це діло такої евангелізації. Запрошую вас, радіо працює круглосуточно. Вночі майже все в записі, днем майже все прямий ефір. Це перевага над тим, що вдень і ніч, що днем можете телефонувати, давати запитання та отримувати відповіді на свої запитання. Це є також і допомога для вас, щоб давали свідчення. Що слухати? Запрошую в Адвенті, маємо служби кожен день зранку 6:30, це рорати. Або з Вінниці, або з Городка. Отож завтра, понеділок, вівторок, середа з Вінниці. Почуєте, стільки людей є в храмі в Вінниці. Всі кричать, співають, їх далеко чутно. Так що для нас буде така підказка, щоб на рорати на 6 ранку тут в Запоріжжі приходити. Я пам'ятаю свої рорати в Запоріжжі, дуже важко було, бо ми жили на Анголенко, тобто їхати годину маршруткою, 4:30 підйом, але я дуже раділа, що я була кожен день на роратах, до цього і заохочую. Також служба Божа ввечері. В неділю служба в 10, в 6 вечором з римо-католицьких храмів і також від греко-католиків Василіан з Києва о 13. Можете також передавати інформацію за те, що можна слухати цю службу. Також маємо для вас, дорослі радіослухачі, радіопарафіяни, також катехези для дорослих 11:20, 16:22. Дитячі катехези 7:40, 15:40 і о 20. Ну і, звичайно, не знаю, яким чином вас хочу переконати до участі в прямій молитовній лінії о 9, 15 і о 19.
Тому що ви маєте можливість телефонувати півгодинки і давати свої інтенції. І знаєте, я під враженням того, що приймаючи інтенції від людей, я також маю свої програми на радіо, після цього молимося Розарій або коронку, або Хрест дорогу, як після обіду, і люди отримують зцілення, і духовне, і фізичне. Одного разу маю програму і дзвонить жінка з Тернополя. Каже, я алкоголічка, біля мене стоїть пляшка спиртного. Маю чоловіка, маю дітей, моліться за мене, щоб я більше не пила, щоб я мала нормальну сім'ю. Знаєте, нас в Україні слухає десь около 100 тисяч людей. Всі почали молитися за пані Тетяну. Вона в кінці тижня дзвонить і каже, я тиждень витримала, моліться і надалі, тому що я хочу бути нормальною в сім'ї. І багато свідчень дають інші люди. Ну, такий короткий приклад, мама директора Радіо Марія, молода жінка, тому що священник отець Олексій, директор молодий, 8 років після рукоположення. І вона позвонила до сина і каже, у мене рак, злокачественний. 3 місяці лікувалася і мали робити операцію. Лягла до лікарні, щоб робити останні аналізи перед операцією. І виявилося, що рака нема. Рак щезне. Вона здорова, вертає додому. Для мене, як почула це свідчення 2-3 роки тому, це як мурашки по тілі прийшли, бо це знак Господа Бога присутнього в нашому житті. Отож, я знаю, думаю, що я переконала вас до того, щоб ви використали таку можливість слухання Бога через радіо. Також хочу вас запросити до нічних програм, які ми маємо з сестрою Доріс з 12 вечора ночі до 2 ранку. Отож зараз в цю середу буде нічна програма «Не спите». Нашим братам за океаном подобається, коли Україна не спить і разом з ними моляться про мир на Україні. Також на кінець хочу вас попросити ще дві речі. Одну, щоб ви також приєдналися до молитви, щоб в інших містах України могли отримати хвилі. Тому що маємо поки можливість слухання Бога через радіо в містах Городок, Запоріжжя, Кам'янець-Подільський, Житомир, також і Львів останнім часом відкрився півтора місяця тому, і Хмельницький буде підключений десь в місяці березні. Буде в Хмельницькому також можливість слухання Бога через радіо. Ще одне, знаєте, Радіо Марія не комерційне радіо. І інколи просимо також дати такий щедрий подарунок для Радіо Марія, для підтримки Радіо Марія. Хай це буде дар нашого серця, тому що ви знали, даю таку інформацію, що Запоріжжя, оскільки це одне таке велике санктуаріум, ми кожного місяця платимо за сигнал 10 тисяч гривень, щоб Запоріжжя мало сигнал, щоб Запоріжжя не виключали. На працю радіо кожного місяця ми требуємо 300 тисяч гривень.
Ми стараємося шукати ці гроші для того, щоб дійсно була можливість і надалі продовжувати. Сьогодні можете скласти дар серця. Як хтось не має, не знає, що з грошима робити, хай складає на Радіо Марія. Хто не знає, які подарунки купити на Різдво, ще буде, здається, один Святий Миколай 19 грудня, може робити подарунок у нас сьогодні. Я привезла з Києва такі речі, які можна купити. Отож, це є художній фільм про Біблію, як читати, слухати і розуміти Біблію. Дуже гарний. Також маємо диски CD, щоб слухати можна до машини, до комп'ютера. Це диски дитячі катехези. Також аудіокнига Святого Йосипа, щоденник сестри Фаустини Ковальської, щоденна молитва християнина і поради на християнське життя отця Петра Куркевича. Можна купити також шоколадки з Радіо Марія. Обов'язково розкупляйте всі. Взагалі все можна розкупити, щоб я могла легко їхати до Києва. Також можна купити розарій, це з написом Радіо Марія, ручки, браслетики на руку, а також брелочки до ключиків. І все інше, що там в мене є, підходьте до столика, який знаходиться біля серця Ісуса, здається, і там буду вас чекати також, я маю час, принаймні годину часу до вашої диспозиції. Можна також сьогодні записати інтенції, як бажаєте, будемо читати в ефірі Радіо Марія вже завтра. Я думаю, що на кінець, як я обіцяла, попрошу вас ще про те, щоб ви телефонували до нас в студію Радіо Марія, і хочу до відома отця Олексія, директора Радіо Марія, це сказати, що насправді так буде, оскільки бачу, що знімається відео, хочу вас запитати, чи ви обіцяєте, що будете телефонувати в ефір Радіо Марія, так? Не чую, так? Добре, дітки говорять, дорослі трошки бояться, але не бійтеся телефонувати. І передусім сьогодні, виходячи, обов'язково візьміть флаєра, це є рекламка Радіо Марія, щоб давати іншим. Хто працює в магазині, в аптеці, я знаю, на базарі, хай просто роздає інформацію про Радіо Марія. Єпископу Яну і всім душпастерам цієї парафії насправді я щиро дякую, тому що частинка мого серця є в Запоріжжі. Я не мала достоїнства працювати в такому гарному санктуарії, але була поруч в цій капличці, також трошки на Вербовій в першій капличці, яка почалася в Запоріжжі. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо сестрі Луцині. Я dostał шоколадку. Сестра знає, що. Слава Ісусу Христу!